Слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу за Його велике милосердя, що Він попильнував твій вихід і вхід. Слава Богові! Каже Христос, я живу і ви жити будете. Алілуя! Це слово від Бога, якого ми прийняли, в якого ми віримо і на якого ми надіємося. Слава Господу! Дякувати за Його велике милосердя. Каже Слово Боже навіть, що Він не за прогріхами нашими поступає до нас. Уявляєте собі? Десь, десь я би, знаєте, так скоро все розставив на місце. Десь би так скоро все поправив, наставив, розклав і відповідно дав. Але Ісус, Він не робить так по відношенню до тебе і до мене дуже скоро. Слава Господу за милість! А десь, а десь відтягує, а десь показує момент, а десь вчить, а десь говорить до тебе, подивися, мало бути так. А воно вийшло зовсім по-іншому. Та ще й виходить на добре тобі і мені. А тим, хто любить Бога, покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. То тільки для тих, хто любить Господа, хто служить Йому в дусі і в правді, хто довіряє Йому своє життя, хто приймає Його в своє серце, хто хоче бути в центрі волі Божої, має таку гарну обітницю. Усе допомагає на добре. Я дякую Богові за Його науку, не тільки Біблію, Євангелію, але Бог Він преподає нам уроки на протязі дня в нашому житті. Різні уроки. І знаєте, і ти знаєш, і я знаю, як ми їх проходимо, і як ми здаємо ті екзамени, і що відбувається. Та й сподіваємося щось кращого від Бога. Та й надіємося на Бога. Дякувати Ісусу Христу, що Він є такий досконалий вчитель, індивідуально навчає і провадить тебе і мене, і займається тобою. Ти потрібна Ісусу Христу. Ми всі потрібні Ісусові. Може, ти думаєш в своєму серці, та нащо я, та я не здатний, та я не можу, та як Він, я не можу так говорити, як Він, я не можу так співати, як вона, та я ніяка, мене ніхто не любить. Тебе любить Ісус. І ти йому потрібна, і ми всі йому потрібні. Слава Богові! Він помирав за наші гріхи. І Він дуже любить тебе. Здалека Господь з'явився мені та й промовив до мене, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Алілуя! Я зачитаю Слово Боже, Те, що Бог поклав на серце, книга Псалмів, хай Бог нас зміцнить в тому слові. Каже Слово Боже, зміцняйтеся, браття, зміцняйтеся, сестри, в Слові Божому. Як Мойсей був непохитний. Книга Псалмів, в кого тридцять третій, може тридцять четвертий. Буду читати так вибірково деякі. З чотирнадцятого, вибачаюся, бо сторінка перегорнулася, дев'ятий псалом, в кого може десятий. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. тридцятий, тридцять перший псалом з двадцятого вірша. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. тридцять другий псалом. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на ймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Алілуя! Надія на Господа. Чи я маю надію на Бога? Чи ти маєш надію на Бога? Може, ти маєш якусь іншу надію? Каже Слово Боже, що люди, вони боролися з ворогами. Ми маємо зараз духовних ворогів, духовних, духів піднебесних. Вони боролися і надіялися на Господа, і Бог давав їм відповідь. Сьогодні людина може, вона, знаєте, кликати до Бога в боротьбі, але не надіятися, бути всередині пустою, і нічого нема. Але люди кликали і надіялися. Знаєте, всередині був якір отой і надія на Господа. І Бог відповідав, і Бог допомагав. Надійся на Господа усім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Знаєте, людині властиво не усім серцем надіятися на Господа, а трошки на, на, на себе, на свій розум.
Так, від нас теж багато що залежить. І я маю робити те, що я маю робити, але є багато моментів в моєму житті і в твоєму житті, що я не можу зробити. Ми не можемо зробити, ми не можемо так двигнути, але то може зробити Ісус. І по відношенню до Бога твоє серце має бути повне надії. Надійся на Господа усім своїм серцем. Сьогодні багато людей покладаються, а я вже ну, двадцять-тридцять років ходжу в дім молитви, а я багато знаю. До мене один каже, та я знаю Біблію на пам'ять. А я кажу, а, а Ісуса ти знаєш? А надію маєш на Господа? Чи ти маєш надію на знання свої? От я так вмію, отак вмію, отак вмію, отак знаю, отак роблю. Іншим далеко до мене, от я надіюся на то. Але Слово Боже нас навчає, що ми надіялися на Бога. Алілуя. Каже, Бог нам таємницю дав. Ісус Христос в твоєму серці, Ісус Христос у вас. І, і там далі каже, надія слави. Алілуя. Ісус, а Він твоя надія, в твоєму серці. Жива надія, Ісус. Він Духом Святим заклав. Колись в мене не було надії. Я отак ходив по пустині, демон гонив. Туди-сюди, знаєте, і не було того причалу. Знаєте, але коли прийшов Ісус, Він вселив в моє серце Духом Святим живу надію на Нього. Я тепер можу опертися на Господа. Алілуя. Каже, яка доброта велика для тих, хто надіється на тебе перед людськими синами. Сьогодні є люди, які мають таємну надію, які не хочуть поділитися з іншими людьми. Знаєте, отаке таємне християнство, таємна надія. А, а куди ти йдеш? А їду там і там. А, а, а насправді їде на служіння. Ну, не, не може сказати, що їде на, на служіння, на молитву, а їду до подружки, їду в гості. Отака таємна надія. Але коли перед людськими синами, знаєте, коли я свою надію відкриваю, коли я ісповідую Ісуса Христа, коли я то пропоную іншим, я визнаю Бога перед людьми. Я не хочу стидатися, я не хочу скривати ту надію, яку Бог дав мені. Знаєте, написано, яка велика доброта для таких людей, які не ховаються, а які, ти якийсь не такий, як всі. Твоє життя буде відрізнятися від інших, якщо ти будеш надіятися на Господа перед людськими синами, коли ти будеш відкритий в ісповідуванні своєї віри, надії на живого Бога перед іншими. Чому ти такий? Всі сумують, а ти якийсь, ну, маєш радість в серці. То не обов'язково виставляти, знаєте, всі зуби. А радість в серці.
Та бо я надіюся на Господа, я довіряю Богові, я маю живу надію. Знаєте, ділитися перед іншими. Каже Слово Боже, на тебе надіятися будуть усі, хто ім'я Твоє знає. Уявляєте собі, апостол Петро, коли він був у в'язниці, то вже був інший Петро, то вже була інша людина. І уявляєте собі, і на другий день його мають стратити, йому мають голову відсікти. Як то Ірод зробив Якову, і він хотів потішати людей, і ще Петра зловив, і, і на другий день вже мало відрубати голову. А Петро що робить? А Петро повний надії, а новий Петро в Дусі Святому. А він спав. Уявляєте собі, він поклав надію і спить. Ангел пішов, прийшов і розбудив його. Він надіється на Ісуса, все під контролем Божим. Я надіюся на Господа. Бог знає ситуацію. Ви знаєте, скільки сьогодні віруючих людей? Не всі, але є, що ночами не сплять. Ночами не сплять. Ворог обікрав, вкрав надію. І в них нема надії, і в них серце тривожиться. І що завтра буде? Прилетить, не прилетить, що буде? Нема надії, ворог обікрав. Його ціль вкрасти, вбити, погубити. І людина не спить, сохне, мліє. Я знаю одну жінку, яка є мільйонерка, я добре з нею знайомий. Вона має багато грошей, але вона не має надії. Вона мліє, падає. Її треба ловити. Вона не знає, що буде. Її ворог мучить. Ми молимося за нею, з дружиною. Цар, великий цар, має владу. І коли Даниїла забрали і кинули в яму, він цілу ніч не спав. Він ходив взад-вперед. Його серце тривожилося. Написано, надіятися будуть на тебе усі, хто ім'я твоє знає. Цар, великий авторитет, но не знає Господа, не може спати, не має надії, не може надіятися, бо не знає його, не знає, на кого покластися. Я думаю, він десь пробував покласти надію, можливо, на свої зв'язки, можливо, поправити ситуацію, можливо, відмінити слово, можливо, якось зробити, маю владу. Ну, все воно даремне було. Він не міг нічого змінити. І він зрозумів, я думаю, що ото все положення, сан, вигляд, все повністю, воно не мало ніякої сили в його житті. А він не знав саме важливіше – живого Бога, який, якого знав апостол Петро, який покладався на нього і надіявся на нього.
який визволив Петра, який спас Петра. І Петро собі спокійний відпочивав, а той не міг спати. І то є дуже, знаєте, така серйозна проблема сьогодні, особливо перед людьми, які кажуть, що є віруючі. Чи ти маєш надію в своєму серці? Перевір себе. Я надіюсь на Бога. І я не буду засоромлений. Я знаю і впевнений, що Він прийде вчасно до мене і подасть мені відповідь, подасть мені слово. Він допоможе мені. Він визволить. Прийшов, прийшов ворог, обложив Єрусалим і починає там кричати, на кого надіється е, ваш цар, на кого надіється Езекія. Всі міста, які були до Єрусалиму, всіх е, пограбували, всіх, всі розруйнували. Що то за надія в нього така? І там пояснює той, е, той, той чоловік, пояснює, каже, надіятися на, е, йому надіятися на царя єгипетського, то то саме, що опертися долонею на очеретину, і вона продюравлює долоню, і воно болить. Ото то саме, що надіятися на царя єгипетського. Знаєте, десь, десь, десь правда написана. Ото то саме, коли сьогодні людина надіється на світ, можливо, щось допоможе сусід невіруючий, можливо, щось той допоможе, ще щось буде робити неправильно і вийде на добре, якісь різні такі надії, такі, що немає ніякої сили. Ото дійсно опиратися долоною на очеретину. Десь правду говорив. Але знаєте, але з другого боку він не знав і не розумів, що Єзекія надіявся на Бога. Алілуя! Отака надія в нього була, що він прийшов до Господа, відкрив оті листи, де ті посланці перші прийшли, вони не мали ніякої надії, вони там все трясли, вони, вони розгубилися і загубилися. Все. Но коли дійшло до Езекії, він розгорнув ті листи, він, він почав взивати до Бога. Він надіявся на Бога. І Бог дав йому слово: я почув молитву твою, я тебе спасу, збережу, допоможу. Каже, кликали і надіялися, і Бог їм давав відповідь і перемогу, і заступався. Знаєте, хай Бог допоможе. Хай благословить кожного із нас, зміцнить нас всередині, в чоловікові внутрішнім Духом Святим. Нехай та надія буде на Бога твоя і моя непохитна, непохитна. І я надіюся на Ісуса. Він моя охорона, Спаситель і щит. І Він мені допоможе. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, а моя допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Алілуя! Богові вся слава, честь, хвала і подяка. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.